10 років тому патріаршою катехетичною комісією Української греко-католицької церкви у Львові було започатковано фестиваль дитячої релігійної пісні «Пісня серця». За час свого існування конкурс переріс у всеукраїнський, а цьогоріч отримав статус міжнародного. Фінал його відбудеться в червні у Львові, а наш репортаж з Івано-Франківського єпархіального відбіркового конкурсу.
Діти-учасники приїхали із різних деканатів Івано-Франківської єпархії і представляли на суд журі пісню, що мала б відповідати цьогорічній тематиці фестивалю, а саме богопосвяченому життю. Для діточок ця тема є доволі широкою. Це і пісні про християнську родину, і про дитяче сприйняття Божого світу, про добро і про милосердя. Особливо багато учасників було в середній віковій категорії. Хочеться відзначити високий рівень підготовки діточок. Дехто співав пісні, написані своїми однолітками, як от вихованки Калуської гімназії. Були й такі, хто виконував власні авторські твори. На жаль, не всім талановитим дітям вдалося завоювати призові місця, адже кількість таких місць завжди обмежена. Але юні артисти продемонстрували справді щире виконання, і оплески глядачів були тому підтвердженням. Переможців єпархіального відбіркового туру далі очікує виступ уже у Львові у фіналі міжнародного фестивалю «Пісня серця».